Як зараз відбувається ситуація довкола фронту, будемо обговорювати з Василем Богданом, генерал-лейтенантом, ветераном зовнішньої розвідки України. Вітаємо вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу почути вашу фахову думку з приводу вже підтвердженої від Генерального штабу інформації про успіхи на лівому березі, про те, що є плацдарми. Як ви гадаєте, це добре для нас? Наскільки це добре для нас? Розуміємо, що добре, але чи є справді сенс зараз тішитися, так? Чи ми зарано десь починаємо ейфорію ловити від цього?
Ну, загально відомо, що бойові дії в осінньо-зимовий період, вони завжди складні, пов'язані із урахуванням погодних умов, територій, які доводиться долати, і все таке інше. А те, що стосується даної теми, то ми ж прекрасно розуміємо, що ворог там не дрімав, він намагався якомога потужніше вибудувати там свої оборонні споруди, замінувати території, ну і зробити все для того, щоб унеможливити просування українського військового контингенту. Але тим не менше і офіційні заяви Генерального штабу, і окремих командувачів на цьому напрямку засвідчують, що удалося частинам окремим і десантним, і інших родів військ форсувати Дніпро і в декількох місцях створити плацдарми початкові для того, щоб рухатись вперед. Ну, зрозуміло, для чого вони створюються, для того, щоб там закріпити, доставити туди через річку Дніпро бронетехніку, інші бойові спорядження, накопичити потужний кулак військових сил і потім рухатись вперед до Кримського перешийку з тим, щоб потім і розібратися із самим Кримом, і з півднем України. Безумовно, що ця робота нелегка, вона непроста, пов'язана із жертвами з боку нашого, але, як свідчить статистика того ж Генерального штабу, ворог там несе дуже потужні втрати і в живій силі, і в техніці. Проте треба зазначити і наступне, що ці дії, вони спрямовані і на вирішення стратегічних питань, звичайно, але і тактичних, тому що вже настав час для того, щоб після звільнення Херсона і лівобережжя Херсонської області убезпечити, тобто правобережжя, убезпечити правобережжя і місто Херсон від постійних обстрілів артилерійських, і в тому числі з застосуванням авіації, і нанесення шкоди як інфраструктурі, так і мирному населенню. І вирішення цього комплексного питання якраз і поставили таку задачу з тим, щоб стратегічно вирішити питання в напрямку звільнення всього півдня і, врешті-решт, і Криму, а тактично забезпечити ті умови, які б могли сприяти відновленню правобережжя, самого Херсону. Ну і, безумовно, це пов'язано із тим, щоб відтягнути сили ворога із тих напрямків, де він зараз починає інтенсивно перед президентськими виборами в Російській Федерації атакувати, пробувати відбити позиції і все таке інше. Це ми знаємо Авдіївський, Мар'їнський напрямок, Куп'янсько-Лиманський, під Бахмутом на півночі цього міста. І це в комплексі дозволяє нашому командуванню Верховному і головнокомандувачу, і Генеральному штабу планувати операції таким чином, щоб вони в комплексі вирішували питання осінньо-зимової кампанії таким чином, щоб все-таки, не дивлячись ні на які природні перепони, морози, дощі і все таке інше, рухатись вперед, турбувати ворога, деморалізувати його і, головне, постійно отримувати підтримку мілітарну з боку наших партнерів. А тут, як ми знаємо, є певні проблеми з огляду і на ситуацію на Близькому Сході, і з огляду із президентськими виборами в Сполучених Штатах Америки, де внутрішньополітична боротьба впливає на політику адміністрації президента Джо Байдена в контексті надання оперативної, мілітарної, фінансової, політико-дипломатичної допомоги Україні у цей складний період. Але, слава Богу, як говориться, естафету мілітарної підтримки особливо перехопив Європейський Союз. Ціла низка держав збільшили постачання озброєння військової техніки для України. І нещодавній візит міністра закордонних справ нового Великобританії лорда Кемерона є якраз таким яскравим свідченням, що, незважаючи на ті процеси, які відбуваються зараз там на американському континенті, Європа не залишить Україну беззахисною і сприятиме тому, щоб Україна отримувала і те озброєння, яке стосується захисту нашого неба, і те озброєння, яке дозволяє громити ворога на суші. І згодом, як ми з вами розуміємо, після завершення навчання ми отримаємо і F-16, і це теж буде потужним фактором для руйнування цих планів тактичних і стратегічних Російської Федерації стосовно України. І вже ми там знаємо інформацію, і інсайдерську, і іншу, про те, що це турбує Кремль, турбує Верховне командування Збройних сил Російської Федерації, що Україна, не дивлячись ні на що, все-таки отримує скоро ці літаки, вже є на стадії завершення навчальний процес і будуть кадри для того, щоб використовувати цю повітряну ефективну зброю в інтересах перемоги над ворогом.
Пане Василю, дивіться, а в мене ще до вас таке запитання. От ми чекаємо додаткової підтримки військової, але розуміємо, що росіяни теж перегруповуються, вони поповнюють свої втрати. І, власне, чи є ймовірність, що вони можуть вибити наші збройні сили з тих плацдармів, де зараз вони перебувають?
Знаєте, я вам так скажу, військові люди дещо такі, знаєте, суєвірні. І, як правило, при проведенні таких тактично-стратегічних операцій Генеральним штабом і командуваннями відповідних напрямків передбачається все, в тому числі і те, про що ви говорите, але головна мета якраз в тому і полягає, щоб підготовка була таким чином організована, щоб унеможливити подібне. І як дехто тут висловлює такі думки про те, що ну, якщо не утримуються, то їх відкинуть на правий берег. Особисто я і інші експерти, та я відчуваю і Генеральний штаб, і головнокомандувач Збройних сил впевнені в тому, що так довго готуючи підготовлені ці заходи, вони мають на меті серйозні і ресурси, серйозні і прорахунки, і відповідний бойовий дух, і те необхідне озброєння, яке дозволить нашим військовим закріпитися на цьому напрямку і організувати подальший рух з тим, щоб звільняти і всю територію Херсонщини, ну і дійти там таким чином, щоб створити відповідні загрози Криму і іншим напрямкам. Те, що війна – це інколи ситуація складна і, можливо, навіть і непередбачувана, тому що І з іншого, і з того, і з іншого боку все-таки працюють професіональні військові. І Росія зараз в основному бере лише живою силою, так званим гарматним м'ясом. Але що вже помітно, так це те, що на цьому напрямку <clears throat> Росія відчуває брак в ресурсах. Ті ресурси людські, які туди поступають, не професійні, не навчені, вони буквально, як кажуть, з пилу з жару, і вони недостатньо мотивовані і недостатньо мають той бойовий досвід, який необхідний для проведення відповідних контрнаступальних, оборонних і інших операцій. І це, безумовно, є певною перевагою українських збройних сил і вселяє впевненість і надію, що цей тактично-стратегічний задум нашого верховного командування, він матиме успіх, можливо, не так швидко, як нам хотілося б, але рух буде поступовий, нищівний і забезпечить ті цілі, які поставив Верховний головнокомандувач перед Збройними силами України на цьому напрямку.
Пане Василю, в Росії у 2024 році на статтю «Національна оборона» буде виділено 29,4%, близько 10,8 трильйона рублів. У бюджеті на цей рік, до прикладу, військові витрати були закладені в сумі 6,4 трильйона рублів, тобто йдеться про збільшення більш ніж у півтора рази. Як що, на вашу думку, про що це свідчить? Це свідчить про те, що росіяни в принципі не розглядають для себе припинення війни в наступному році і не готові до будь-яких діалогів про припинення війни, а все ж таки намагаються досягнути свого?
Ну, військово-мілітарна риторика кремлівських цих дідусів, вона зрозуміла і спрямована на одне – зберегти, зміцнити і укріпити свій режим і тих людей, які керують зараз цим режимом. Це Путін і його найближче оточення, які є терористами, які є військовими злочинцями, і багато, в тому числі я, впевнені в тому, що вони понесуть заслужену кару за ті злочини, які вони вчинили проти української держави і української нації. Безумовно, що плани там такі, будемо говорити, наполеонівські, і вони стосуються не лише України, а стосуються і прикордонних з Україною країн. Особливо Путін зазіхає на Прибалтику, його цікавлять і Центральна Європа, такі країни, як і Польща, як і інші, де повинна, на їхню думку, бути та той режим, який би влаштовував Путіна і його режим. Але треба мати на увазі, що кошти виділяються, але та інфляція, яка зараз іде нарощувальними темпами в Росії, і та тенденція до рецесії в економіці, не дивлячись на те, що Кремлю вдається обходити певні санкції і активно заробляти на нафті, поки що на газі, який йде в Європу, і це серйозно поповнює бюджетні кошти Росії, і вони неодноразово заявляли про мілітаризацію економіки, про те, що фактично Росія стає на ті рейки, які в свій час під час Другої світової війни став Радянський Союз. Але в той же час треба мати на увазі, що в технологічному відношенні Росія відстає. А сучасна війна – це війна технологій. І хто має досконаліші, потужніші і мобільніші технології, той і виграє. І якщо ті зобов'язання, я підкреслюю, зобов'язання наших партнерів, які вони взяли перед собою, які вони взяли на себе перед Україною, будуть своєчасно, на плановій основі і з нарощуванням виконуватися, то Україна отримає ту необхідну зброю, отримає і ті фінансові ресурси. Я переконаний, що та ситуація, яка склалася в Сполучених Штатах Америки в Конгресі з виділенням коштів України, вона вирішиться. І десь, очевидно, після Дня подяки все-таки і Конгрес, і Сенат, вони це питання будуть вирішувати, тому що як би там не хотіли використати цю ситуацію опоненти демократів, республіканці, але вони повинні враховувати і голоси своїх виборців, тому що, не дивлячись ні на що, близько 60% американських громадян, вони підтримують підтримку України, вибачаю за тавтологію, і не сприймають вони режим Путіна, вони сприймають його як загрозу глобальній демократії і взагалі існування цивілізації на цій землі.